Удаваних друзів поменшало. І загасло віконечко в чийсь невдоволений світ. Стало менше на тінь. Вкладка «Друзі» зітхнула полегшено і побільшало місця і часу в моїй голові. Бо від друзів таких годі ждати реальної помочі. Дочекається драви, зради скоріше вся дружня сім'я. Люди, скільки між нас потенційних і обраних покручів. Та і світочі є, і на них, на них вся надія моя. Так, ми боремось ще із совком, із кривими законами, та не терпимо вже зла, що чинить духовний гоп-стоп. Ми невтомно готові з жагою в очах переконувати, що ми люди нормальні. Одне запитання – кого запитувати, розумію? Україно моя, та коли ж тебе світ розумітиме, я чекатиму див, віддаватиму сотні годин, поки просить земля, я тягнутиму з чуйними вітами до обпечених душ. Плюс один, плюс один, плюс один, плюс один, плюс один.